Ціль: Дехтярук Тетяна Василівна. Місце дії: спеціалізована школа номер 252 з поглибленим вивченням української мови та літератури імені Василя Симоненка. Ціль знайдена. Дехтярук Тетяна Василівна. Вчитель образотворчого мистецтва. Детальніше. Думка колег.
Дехтярук Тетяна Василівна працює в спеціалізованій школі номер 252 з 1989 року. За період роботи в школі проявила себе здібним, кваліфікованим працівником з високою професійною підготовленістю, ініціативна, майстерно володіє предметом. В роботі використовує ефективні форми і методи організації навчально-виховного процесу. На уроках Тетяни Василівни, що проводяться в добре обладнаному кабінеті, учні займаються з новими технологіями художньої праці. Вчитель є головою методичного об'єднання вчителів образотворчого мистецтва та трудового навчання. Призові місця в олімпіадах дуже часто посідають її учні. Тетяна Василівна готує дітей для участі в конкурсах, як районних, так і міських, і всеукраїнських. Її вихованці неодноразово ставали переможцями. Тетяна Василівна прекрасна людина, чуйна, відверта, доброзичлива. Вона гарний класний керівник, користується великим авторитетом серед учнів та серед батьків.
Працюючи керівником методоб'єднання вчителів нашої школи, Тетяна Василівна спрямовує роботу таким чином, щоб ми співпрацювали з районним відділом освіти, а також із журналом «Трудове навчання» в середній школі. Значить, дуже багато статей надруковано в журналі вчителями нашої школи. Далі ми проводимо семінари для вчителів району, приймаємо участь в міських заходах по висвітленню навчальної і творчої діяльності наших учнів, приймаємо участь в виставках, де неоднократно займали призові місця. Значить, намагаємось втілювати в життя і в навчальні програми всі передові методики і техніки, якими можна навчати наших дітей, що спонукає до розвитку самовираження і творчої наснаги наших дітей.
Тетяна Василівна, наша людина, колега, з яким працюю давно. Спілкування доставляє певні позитивні емоції. Людина вічлива, чемна, дає можливість отримати максимальну консультацію з предмету. Хороша людина, спеціаліст, надійна людина. Ну, говорячи як про вчителя, я думаю, що краще про це сказали б діти. Про колегу скажу, що хороша, відповідальна, надійна.
Предмет, який викладає Тетяна Василівна, образотворче мистецтво та художня культура, має специфіку свою, і це накладає відбиток, звичайно, на характер предмету, тому що на уроках своїх у дітей вона розвиває творчі вміння, вона прекрасно володіє комп'ютерними технологіями. І уроки Тетяни Василівни саме насичені научним матеріалом.
Фрагмент уроку.
Шановні колеги, сьогодні тема нашої з вами бесіди – організація роботи з обдарованими і здібними дітьми УМАН. Говорячи про обдаровану дитину, ми не повинні забувати про те, що таке обдарована дитина. Шановні колеги, закінчуючи свій виступ, я можу сказати одне, що дитина – це не сосуд, який треба заповнювати, а факел, який треба запалити. І все залежить від нас, як ми це зробимо. Чи зможемо ми запалити дитину і настроїти на те, що вона дійсно буде реалізовувати свій потенціал так, як це потрібно самій дитині. І давайте не будемо забувати про те, що дитина повинна сама обирати свій шлях.
Вчитель працює.
This is my life. It's not what it was before.
В кожній країні є своя мова, мова рідного народу. Як нам мову ту забути, яку ми вчили у школі? Правильно писати вчили, наголоси ставити, щоб ми гарно говорили і вміли писати. А щоб краще знати мову, треба більше нам читати, також правила вивчати. Дорогі мої малята, побільше правил ви вивчайте, щоб завжди усі були отакенні молодці.
Знання, як і небеса, належать усім. Жоден учитель не має права приховувати їх від будь-кого, хто про них просить. Викладання – мистецтво віддавати.
Знайомтесь, перед вами її величність вчитель. Як сказав один філософ, це дороге слово для кожного з нас. В нього вміщається наше дитинство і юність, перші кроки до знань, перше прочитане слово, радість перших перемог. Дехтярук Тетяна Василівна – скромний, але досвідчений вчитель. Як у краплі роси відображається весь світ, так і в ній відображається вся культура. Її робота – це безмежне поле, на якому потрібно завзято та наполегливо працювати. Для неї щодня пошук, щодня несподіванки, то прикрі, то кумедні, щодня відкриття, які неможливо без натхнення. А його у Тетяни Василівни вистачає для всіх. Вона радо ділиться всім, що знає і вміє.
З кожним роком образотворче мистецтво все сміливіше входить у життя нашої школи. І це завдяки її старанням. Адже всі розуміють, що прекрасне – це добрий помічник у процесі навчання і виховання школяра, тому що засобами образотворчого мистецтва виражається краса життя, природи, високі думки, почуття. Професія вчителя – одна з найблагородніших і необхідних професій нашого суспільства. Саме цю професію, професію вчителя, обрала 25 років тому Тетяна Василівна Дехтярук, коли прийшла працювати в нашу школу. Навіть творче кредо вчителя досить змістовне. Прагну запалити вогонь творчості в кожному учні, бо вважаю, мети досягає той, хто її прагне. А щоб мати право вчити, треба постійно вчитися самому. Не менш цікавим є принцип її роботи. Не стояти на місці, бо життя – це рух вперед, і у кожного є все, щоб здійснити свою мрію. Вона вважає, що саме учитель – це завжди творець, інакше не може бути. Як говорить сама Тетяна Василівна, мистецтво – навчальний предмет, який формує людину. Її педагогічний стиль можна порівняти з художніми стилями. Він такий же бурхливо емоційний і глибокий інтелектуальний. Тетяна Василівна завжди підтягнута, усміхнена, манерна. На своїх уроках завжди створює ситуацію успіху, сприятливі умови для повноцінної діяльності, розвитку і самореалізації кожного учня. Для неї виховання учнів засобами образотворчого мистецтва було, є і завжди буде актуальним, тим неподільним комплексом позитивних емоцій, який безпосередньо впливає на всі аспекти виховного, культурного, морального та естетичного становлення особистості учня. Особливості організації проектної діяльності учнів старшої школи, впровадження сучасних комп'ютерних технологій як засіб активізації інформаційної компетенції в навчально-виховний процес на уроках художньо-естетичного циклу, засобом ігрової діяльності. Розвивати творчі здібності можна по-різному, тому Тетяна Василівна на уроках використовує матеріал із життя і творчості відомих художників. До певних тем вона добирає літературний, музичний ряд, репродукції картин, слайди творів мистецтва, свої творчі роботи, найкращі роботи учнів попередніх років, використовуючи їх як приклад. Розкритися дитячим талантам вона допомагає за рахунок використання методу проєктів, який почала впроваджувати в навчальний процес протягом вже кількох років. Вона весь час вчиться сама і не соромиться цього. Вміло використовує мультимедійні презентації. На деякий час нею створена низка комп'ютерних презентацій до різних тем програмового матеріалу. Ще багато про що можна розповідати, але краще раз побувати у неї на уроці, ніж сто раз про це почути. На завершення хочу сказати, що живопис для неї – це вічне джерело душевної насолоди і пізнання життя. Так нехай же воно не всихає ніколи.